Ось ці двері у театрі імені Марії Заньковецької відділяють глядацький зал від закулісної частини. Відтепер глядачі зможуть через них потрапити у найпотаємніші закутки театру. Тут започатковують екскурсію слідами графа Скарбека. Стороннім вхід не заборонено, якщо ви прийшли сюди на екскурсію. У фойє вас зустріне ексцентрична львівська пані в капелюшку. Вона розповість найцікавіше про будівлю театру і його творця графа Станіслава Скарбека. Театр імені Марії Заньковецької стоїть на 16 тисячах дубових паль, які отримують фундамент на болотистій місцевості. Окрім самого театру, у будівлі були крамниці, пекарня, готель, кондитерська, їдальня та ігрові кімнати. А у цій редутовій залі на другому поверсі влаштовували бали.
Тут можна було підібрати собі пару. Я думаю, що ось там дехто, стоячи, закохався не в одну пані, яка тут, в цій залі танцювала.
Далі вузькими коридорами екскурсію ведуть у підвал, під механізм, який обертає сцену заньківчан.
Як вони самі кажуть, крутяться вже на тому обертовому колесі. Ми з вами під святая святих, під сценою.
Не оминуть на екскурсії і глядацького залу. Колись він мав 5 ярусів, але німці під час Другої світової переробили на 3. Купол теж створено за спеціальним проектом. Ці стіни чули гру Ніколо Паганіні, Ференца Ліста, бачили Сару Бернар та Соломію Крушельницьку. Втім, зал мав вигляд не такий, як нині.
Колір тут був і декор був інший. Це змінилося. Змінилося з часом, змінилося вже за багато-багато поколінь. Ми можемо тільки собі уявити, тому що ніде не збереглося вигляду.
Далі відвідувачів запрошують у приміщення над камерною сценою. Гвинтові сходи ведуть до блакитної зали, у покої самого графа.
Це декілька кімнат, які лишилися від апартаментів самого графа Скарбка. Кажуть, їх було тут 15.
Тут ще збереглися елементи оздоби і ліпнина з часів Скарбека. На такій екскурсії відвідувач зможе потрапити у різні закапелки, окрім найсвятішого – сцени та гримерок. Хоча у майбутньому, можливо, додадуть і таку атракцію, каже директор театру.
Ми ще подумаємо, як це зробити. Можливо, в окремих якихось варіантах, випадках ми зробимо такі речі, щоб показати, яким чином робиться характеризація артиста, яким чином робиться перука, вуса там і все інше. Можливо, побачимо.
Перші екскурсії театром заньківчан влаштують у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.